На твоєму місці я б не хотів ще більше постраждати.
Навіщо ми тут?
Твоя сім'я має бути тут.
Ви, бляха, це чули?
Ти сказала поліції, що за тобою гналася жінка.
Гадаєте, я божевільна?
Її поведінка просто чудова.
О, мені недобре. Ми йдемо.
Деякі види потребують нашої допомоги. Я даю тобі можливість зробити внесок у збереження природи. Вважай, тобі пощастило.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Хтось може це пояснити? Чому її клас? Виключно її!
Скажіть, де наші діти?
Зараз усі батьки на нервах. Вам краще триматися подалі від школи.
Меттью, де ти? Куди ти зник?
Ось де насправді все почалося.
Нормальних явищах.
Я була мертва 2 хвилини 10 секунд. Я торкалася її.
Обіймала її?
А це погано?
Я спілкувався з багатьма, хто пережив клінічну смерть, але ніхто не згадував про фізичний контакт.
Сюрприз!
Югу, привіт! Люба, що сталося?
Емо,
Чому ти не лишилася? Я думала, ми будемо разом. Мила, що сталося? Їй потрібна допомога. Це не жарти.
То це моя мама вселилася?
Так. Вона використовувала їхні тіла, щоб зв'язатись з тобою.
Чому ти не лишилася? Я думала, ми будемо разом.
Господи!
Еде.
Так.
Щось змінилося. Усе не так, як було.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа ми виганяємо тебе! Владою нашого Господа Ісуса Христа! Сатанинська сила, відпусти!
Ми чекали на тебе з великим нетерпінням.
Звідки ти стільки знаєш про жертву?
Я був там, коли він спустив свій останній подих. Я бачив його смерть. Хіба це не природне чимось цікавитись? Я міг урятувати цих людей.
А я більше не гратимусь у цю дурню. Можете описати, що ви бачили? Неприємно навіть згадувати.
А мені добре запам'яталося.
Мені лячно.
Тут немає чого боятися, сину. Інколи ми просто опиняємось не в тому місці і не в той час.
Ти хочеш, щоб ці аварії траплялись?
Що, не вигадуй? Звісно ж, не хочу.
Максе! Відійдіть, сер!
Експерти розберуться.
Ти ж знаєш, що геть не гідний моєї доньки. Моя дитина походить із династії революціонерів. А ти такий розгублений. Що ти з цим робитимеш?
Знаєш, що таке свобода? Що? Безстрашність. Пішов!
Там, бляха, третя світова!
Як не одне, то інше. Згоден?
Ти потрібен, брате! Сенсею, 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 будь ласка!
Відвага, Бобе. Відвага.
І все? Відвага. Так. Ясно. Дякую. Так. Дякую, сенсею. Дякую, сенсею, дякую! Бляха! Viva la révolution!
Річард Фін приходив на місце вбивства, але навіщо? А що Лора? У неї ані адреси, ані профілю в соцмережах, нічого.
В цьому будинку постійно хтось бував.
Дивна справа. Усі, хто був у житті Вібера, тепер привиди.
І що ти хочеш сказати, Рою?
Якщо ми посадили не того хлопця, це наш шанс усе виправити.
Живи спокійно, забудь про все це.
Люди вбивають з різних причин.
У вас погана пам'ять, але просто фантастична уява.
Це моя дошка. Я хочу її повернути.
Схоже, ти перегрівся на сонці.
Ні, її мені тато подарував.
Послухай мене, та дошка висить там, скільки я себе пам'ятаю.
Гарно скажи. Не хочу здатися грубим. Тобі тут уже не місце.
Я лиш хочу відвести сина на хвилі.
Не обманюйся. Перш ніж мати все, ти маєш пізнати ніщо.
Що?
Невдаха.
Щура! Гарно сказано.
Серфер.
Отже, Меган, час тебе оновити. Бажаєш щось додати?
Хочу бути сильнішою і спритнішою. Пам'ятаєш, як я підвісила тебе і лабораторію підпалила? То знай. Це не повториться.
Щиро подякував.
І заодно зробіть мене вищою.
Ну що, людиська, до роботи.
Хто це вийшов погратися?
Я запрограмована захищати Кейді. Питання лише в тому, чи станеш ти мені на заваді. Махач буде знатний.
Пофіг, що на її рахунку чотири трупи. Вона в біса гаряча принцеса воїн.
Давай так, можеш убити Джемму, але Кейді не чіпай.
Меган!
Я не хочу більше ховатися від них. Що нам робити?
Хіба ми не люди?
Що вони роблять? Ми у пастці.
Вони лізуть звідусіль.
Зараз увірвуться. Довірся мені.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.